Друзі, усім привіт! Ви на каналі АнтиШкола англійської мови, і сьогодні ми з вами розберемо, про що ж нова пісня twenty one Pilots, яка називається Overcompensate. І тут буде дуже багато чого цікавого, адже twenty one Pilots, як завжди, здивували нас новим альбомом. І навіть якщо ви знаєте англійську мову і просто перекладете цю пісню, ви все одно не зрозумієте дуже багато моментів. Тому дуже рекомендую вам подивитись це відео до кінця для того, щоб дізнатися, що там за канава, чому співають на декількох мовах
Diese kleine unheimliche Insel hat mich zu einer Waffe gemacht. Wir glauben beide,
і що ж там взагалі за дивна історія зі створеним вигаданим світом. Поїхали!
Welcome back to Trench.
Отже, ще раз привіт! Мене звати Лі, а також з нами сьогодні містер Майкл Скотт, тому <laughs> випуск 100% буде гарним. Будь ласка, поставте одразу свої вподобаєчки, а також підпишіться на цей канал, бо це дуже сильно допоможе його просуванню і тому, щоб ми створювали для вас більше класних відосів. А поки що давайте послухаємо, про що ж пісня twenty one Pilots. Перед тим, як ми будемо слухати нашу пісню, хочу вам розповісти трішки таких вводних даних. На початку пісні ми чуємо одну й ту саму фразу. Ми, звісно ж, про це не знаємо, але це одна і та сама фраза, яка записана на трьох мовах. Це іспанська, німецька та французька. І означає вона: цей загадковий острівок став моєю зброєю. І ми обидва віримо, що з його допомогою ми зможемо змінити хід війни. А в кінці цих фраз він каже англійською «Welcome back to trench»,
Welcome back to Trench.
що означає «з поверненням до канави». Але тут не звичайна канава, а канава – це такий вигаданий учасниками гурту twenty one Pilots континент, на якому відбуваються події в цьому альбомі. Тому Welcome back to Trench – це означає, що з поверненням на оцей континент канава. Ну що ж, поїхали.
Welcome back to Trench. Welcome back to Trench.
I created this world. Я створив цей світ. Думаю, що мова тут йде якраз таки про оцей trench, про канаву, цей континент.
To feel some control – щоб відчути якусь владу або якийсь контроль. Так, від себе хочу додати, що пісня дуже класна, тому якщо ви її ще не чули, то, будь ласка, зробіть це. Але, звісно ж, після <laughs> нашого відео. Destroy it if I want. Я його зруйную, якщо захочу. So I sing Salo Folina. Тож я співаю Сало Фоліна. Сало Фоліна – це 100% не англійська і взагалі щось незрозуміле. Але, звісно ж, ми знайшли для вас відповідь. А саме під час сесії відповідь на запитання фанатів гурту twenty one Pilots на Reddit група сказала, що слова Сало Фоліна означають крик про допомогу у канаві. Тобто крик про допомогу на цьому вигаданому континенті. Wait, what? Wait, what? Стій, що? Стій, що?
Earn my stripes, 300 tracks in my Adidas track jacket.
Earn my stripes, 300 tracks in my Adidas track jacket. Ця частина починається з ідіоми earned my stripes. Тобто я заслужив свої полоски, так, свої стрічки. Що означає, що людина реально щось дуже класне робила і тому її є за що поважати. Зазвичай у професійному полі, але може бути також в чому завгодно, в принципі. For example, I'm a good mother, I earned my stripes. Тобто вона дуже класно старалася, вона дуже багато чого робила, і тому вона заслужила звання гарної мами, наприклад. Тобто він каже, що я заслужив свій респект, так? Я реально багато працював. Далі він каже 300 tracks in my Adidas track jacket, що може означати декілька штук. Може означати, що це 300 якихось доріг, які я проїхав в своїй куртці Adidas, або це може означати 300 треків, в плані як 300 пісень, які я записав або там заспівав у своїй куртці Adidas.
Bless your ear holes while you react acting.
Bless your ear holes while you react. Роблю щось таке дуже приємне для ваших вушок, поки ви реагуєте.
Gobsmacked, don't hesitate.
To maybe overcompensate.
Acting gobsmacked, don't hesitate to maybe overcompensate. Тут є дуже класне слово рівня C1 або C2, прям таке дуже advanced, яке ви можете запам'ятати, а потім здивувати ним, наприклад, вашого екзаменатора на IELTS. І це слово — це gobsmacked. Gobsmacked – це таке прям ошалілий якийсь, дуже сильно здивований, його потрясло щось, ось такий ошарашений якийсь, так? І він співає acting gobsmacked, веду себе, наче я просто ошалів, я просто очманів, я дуже сильно здивований. Don't hesitate, не сумніваюся в плані дій. Якщо хтось don't hesitate, це означає, що він не буде тупити або не буде якихось таких заминок, він це зробить, навіть не сумніваючись, без сумнівів. Не сумніваюся, щоб, можливо, overcompensate. Overcompensate – це означає надкомпенсувати, перекомпенсувати. До речі, так само зветься і пісня. Це головне слово цієї пісні. Так? Давайте розберемося з цим словом overcompensate. Спочатку навіть з compensate. Компенсувати щось зазвичай використовується, коли ми чогось не маємо і робимо якісь дії для того, щоб це компенсувати. Наприклад, ми боїмося провалу, і тому для того, щоб це компенсувати, ми робимо вигляд, наче ми такі дуже впевнені у собі. Так? Це називається компенсувати щось. Не в плані там якось матеріально, а в плані дій. А якщо ми кажемо про overcompensate, тобто надмірно компенсувати, це означає, що людина може навіть перейти якісь такі міри дозволеного для того, щоб компенсувати щось, чого в неї немає. Можливо, навіть іноді це мова може йти і про насилля, а іноді може про те, що дуже великий натиск якийсь. Тобто це прям перекомпенсувати, так? Занадто багато зробити. Так, а поки ми з вами розбираємо цю пісню, хочу запросити вас на безкоштовний марафон від Антишколи, який проходить прямо у Телеграмі, і на ньому ви підтягнете ваші listening skills, ви станете краще говорити, ви станете краще розуміти носіїв на слух, ви дізнаєтеся, як не треба вчити граматику, а також поповните ваш словниковий запас. І все це прямо у Телеграмі за 5 днів. Запрошую вас на безкоштовний марафон. Вам треба тільки записатися. Він дуже корисний, короткий, класний. Там ви знайдете нових друзів, а також круто проведете час і прокачаєте свою англійську.
I feel like I was just Same twitching in my eyes.
I feel like I was just here, same twitching in my eyes. Я відчуваю, наче я ось тільки-тільки но був тут. У мене так само дригалося око.
Don't sleep on a boy who can fall asleep twice in the same night.
Don't sleep on a boy who can fall asleep twice in the same night. Не зневажайте, зверніть увагу. Don't sleep on someone – це означає не зневажайте його, звертайте, так, тримайте його у полі зору, так би мовити. Отже, тримайте в полі зору хлопця, який не може два рази заснути за одну ніч.
The same night and won't hesitate to maybe overcompensate.
And won't hesitate to maybe overcompensate. І який, можливо, не буде сумніватися, щоб перекомпенсувати щось, надмірно компенсувати щось.
Said I fly by the dangerous bend symbol.
I fly by the dangerous bend symbol. Я лечу поряд, я пролітаю мимо знаку небезпечний поворіт. Тут така маленька фанатська, задроцька, гіковська вставка про те, що у всесвіті Тренч, канави цієї вигаданого континенту, є місто Дема, яким правлять 9 єпископів, і очолює це місто Ніко. Ніко названий у честь Ніколя Бурбаки. А Ніколя Бурбака – це такий колективний псевдоним групи різних дуже крутих математиків французьких. І ось у творах оцієї групи, так, людей, які підписані цією групою Ніколя Бурбака, Бурбаки, пардон, дорожній знак «небезпечний поворіт» означає, що це тонке місце у чиїхось судженнях. Ось так ось.
Don't hesitate to maybe overcompensate.
Don't hesitate to maybe overcompensate. І я навіть не буду задумуватися, замислюватися для того, щоб перекомпенсувати.
And by the time I catch in my peripheral,
And by the time I catch in my peripheral, і в той момент, як я подивлюсь на тебе або побачу щось периферичним зором,
don't hesitate to maybe overcompensate.
don't hesitate to maybe overcompensate. Не сумнівайтеся, щоб перекомпенсувати.
Where I'm from, I was born right here, just now.
Where am I from? I was born right here. Just now. Звідки я? Я народився прямо тут, прямо зараз.
Originated right in front of your eyes.
Originated right in front of your eyes. Зародився прямо у вас на очах.
If you can't see, I am Clancy.
If you can't see, I am Clancy. Якщо ти не можеш бачити, я Кленсі. Хто ж такий цей Кленсі або хто така? Давайте дізнаємось. І тут таке теж гіковська вставочка про те, що Кленсі – це ім'я головного персонажу, такого протагоністу оцього всесвіту Тренч, канави. Так? Тобто Кленсі – це головний герой світу Trench – канавою цієї.
Prodigal son done running, come up with Josh Dun.
Prodigal son done running, come up with Josh Dun. Блудний син, який вже все, він перестав утікати, він більше не буде цього робити. Він виступає з Джошем Даном, тобто з його колегою по гурту.
Wanted dead or alive.
Wanted dead or alive – розшукується живим або мертвим. Знаєте, це як на оцих старих таких якихось техаських, там, не знаю, дикий захід, оцих постерах, там, де люди тримають таблички, там написано "Wanted dead or alive", тобто розшукується мертвим або живим.
Now you pick who you serve.
So now you pick who you serve. Тому зараз обирай, кому ти будеш служити.
You bow to the masses,
You bow to the mass. Ти схиляєш голову перед масами.
get kicked to the curb.
Get kicked to the curb. Тебе випхнули на обочину.
For passing the classes,
For passing the classes. За те, що ти пройшов свої екзамени, за те, що ти склав екзамени і пройшов своє навчання.
half empty, half full.
Half empty, half full. Наполовину пустий, наполовину повний. Так, стакан. Half empty, half full.
Save half of your taxes, then
Save half for your taxes. Збережи половину для своїх податків.
overtake your former self.
Then overtake your former self. А потім стань краще, ніж ти з минулого дня.
Days feel like a perfect length.
Days feel like a perfect length. Дні відчуваються, наче у них ідеальна довжина.
I don't need them any longer, but for goodness sake,
I don't need them any longer, but for goodness sake. Вони мені вже не потрібні, але, Боже правий.
do the years seem way too short for my soul, corazon?
Do the years seem way too short for my soul, corazon? Але які ж короткі роки для моєї душі. Corazón – це у нас серце з іспанської. Далі він знову повторює текст, який був до цього, і на цьому пісня закінчується. А я нагадую вам, що якщо ви хочете знати англійську і просто вільно слухати ваші улюблені пісні, говорити на будь-які теми, думати англійською, дивитись ваші улюблені серіали англійською, то ми запрошуємо вас на безкоштовний пробний онлайн-урок для того, щоб ви змогли познайомитися з методикою антишколи, а також протестувати нашу дуже зручну класну онлайн-платформу і взагалі почути те, як ви говорите англійською мовою, навіть якщо ви думали, що ви зовсім не говорите. Записуйтесь на безкоштовний пробний урок, щоб закохатися в англійську мову і знати, про що ваші улюблені пісні. Якщо вам сподобалась ця пісня і наші гіковські вставочки, будь ласка, напишіть коментар, якщо у вас є якісь запитання також.
Пишіть коментарі, я буду на них відповідати. І нагадую вам про те, що ваша вподобайка, ваша підписка і ваш дзвіночок, вони просто суперськи допомагають цьому каналові. І якщо ви любите цю рубрику і хочете, щоб ми розібрали саме вашу улюблену пісню або щось круте новеньке, то, будь ласка, залишіть комент з вашою пропозицією, що ви хочете, щоб ми розібрали. А зараз ми з Майклом Скоттом кажемо вам bye-bye і до нових зустрічей!